Вітаю всіх, хто полюбляє збор грибів та лісові прогулянки. Друзі, сьогодні цікавий день такий. Учора ми були самісінько в цих місцях. Але е, коли уїжджали, пішов такий потужний дощ. От. І ми вирішили сьогодні знову приїхати сюди. Тут, якщо ви пам'ятаєте, ми знаходили маленькі такі біленькі гриби, казарики маленькі. От і подивимось, як за добу, причому вчора був дощ, повторюся, вони підросли. Зазвичай ми так не робимо. Ми полюбляємо їздити по різних місцях. Ну, от. Але сьогодні вирішили зробити його тако. Так що подивимось. Аж самим цікаво. Та й думаю, вам цікаво. О, друзі! От подивився під ноги. Іріша, почекай мене. Подивився під ноги, і ось вам і перший грибочок. А, от такий гарний, міцний такий. Ху-ху, друзі. Ну все. Перший є. Ну, а все, що ми знайдемо далі, все це побачите. А, а який же ж він запашний. Гарний, да, такий?
Ага.
Ми сьогодні, друзі, в нашому звичайному составі. Я, Ірішка. Хто не знає, оце Марсель, ото Жека і Більба. Наші собакени. І от настрій одразу такий. Та щось ховається, не знаю. Ух ти! Диви, яка лисичка. А буквально такі, ну трошки отак шапинку було видно.
Там поруч треба подивитися.
Ага. Може, поруч є. Зробили привал, щоб собаки попили водички. А ну показуй. От такий гарнюн. А от ще один. О, міцна ніжка така. Отако. Бачите, як гарно, да, що ми приїхали.
Ага.
Так що гриби сьогодні будуть. Гарно. О, до кошика.
Сьогодні по прогнозу дощі не обіцяли. От, але така погода трошки похмура. Сонечко то виходить, то заходить. Сьогодні так само пройдемось по стежечкам, ну і по самому лісі. Що там в тебе?
А ось дивись, маленький.
Ух ти!
А ось дивись ще.
Ага.
І сироїжка.
Зараз, зараз. О, та це вже гарний казарик.
Он.
І сироїжка. О, та то взагалі-то такий розмір. Ну, бачите, ви пам'ятаєте, яких вони були розміру вчора? От вам. Отако. Ну, ці заберемо. Бачите, який розмір. Гарний. О! І третій. Трошки менший, але гарний. От таких ще три до нашого кошика. Тільки вимкнув камеру, а тут ще один стоїть. Треба уважно дивитись. Бо ви ж бачите, який розмір. Та й у білих теж. Молоденькі такі. Коротше, друзі, можна камеру і не вимикати. Іріша білого знайшла. І в мене тут. О! Зараз підійдемо, глянемо, які у Іріші. О! Ось ще. Отаких два казаріка. Ну, візьмемо їх, тому що... О! Диви, да? О, у мене такий самий. Ну. Тому що, друзі, ми е, завтра ще з'їздимо. Е, теж на Франківщині є гарне місце. Ми там декілька днів назад теж були. Теж знаходили лисичку. От. А потім їдемо на Закарпаття до Роману. Тому ми в ці місця вже не скоро попадемо. Так що, ну, якщо дуже маленькі, то брати не будемо, а якщо отакий розмір, то заберемо. Два білих? Ну я ж кажу, точно можна камеру і не вимикати. <laughs> О, а це вже розмір. Ба, який, Іріш? Ага. Отако. Ну оце гарно сьогодні, а? Оце так так. Дуже уважно треба дивитись.
Нікого в лісі. Тільки ми, собакини і грибочки. Що тут і в тебе біленький? Ой, які ж гарні, а? О, і ніжка така плотна. Ну, цього видно гарно, да?
Ну да.
А! До кошика. Ага, бачу. Друзі, йдемо по тих самих місцях, що і вчора. І от такі грибочки попадаються. От трошки під'їли його, но то нічого. Не могли ми вчора от, от такий гриб пропустити. На такому видному місці. Ще козарик. І Ріша каже, у неї там є. Зараз підійду. Подивимось. Пташки співають.
Да.
Ага. Трошки під'їли їх. О. Але гарний. Ох ти, шапка надломилась. Ще один біленький, да?
Угу.
Який гарний. Казарики, да?
Угу.
Ну, ці маленькі.
Та да, дуже мало.
Нехай ростуть. Прикриємо листочком. Сироїжка?
Угу.
Гарно. Собакини, допомагайте.
Вот ну що.
Да.
Що за таке?
Жека, скажи, нам ті грибочки. Нам аби по лісу полазити. Який гарний.
А он ця голубінка позаду.
Ага, бачу. Ну, якщо гарно, а ну. Ні, залишимо. Бач, як під'їли її.
Ага.
А біленького візьмемо. О, попереду. Бачите його? Який? А, ніжка така плотна. Ну, десь поруч є чи нема? А ну-ка. Та, лисички. Гарний. А от ще поруч. Чотири штучки. Лисички. Схожий кльон. Запихався.
І трошки є.
<laughs> Ух ти! Які же ж гарні сьогодні попадаються, да?
Угу. Такий от.
Ну така міцна ніжка. А це говорить за те, що пішли і пішли вже є. Попадаються і хробочливі, але попадаються і от такі. Мухомор сіро-рожевий. Такі деньки гарні. Така погода. Неспекотна. От біленький стоїть, але трошки поїли його, да? Ну, то нічого.
Гарненький.
Ну, обріжемо. Ну, так завжди з першими білими грибами. Звіри теж голодні після весни, зими, да? Теж їсти хочуть. А ну.
Ти бачиш?
А, сам гриб з'їли?
З'їли, бачиш?
<laughs>
<laughs> А, а поруч так.
Ще маленький. Ага, ну маленький давай, то що з'їли вже.
Ні, ну то звісно, я просто так, показую.
То з'їли. Ну, понятно, да, не шапки, не... То це корішок залишили. Та і все.
Такий великий.
Непогано сьогодні, друзі. Досить непогано. А, це що? Ні. Жолудь. Не хочеться виїжджати з лісу, але треба їхати. Зараз я вам покажу, що ми сьогодні знайшли. Ну, досить, досить непогано. Нам десь ще метрів триста. Трошки по полю до машини. Та й поїдемо. Гарно, друзі, собаки набігались, ми грибочки зібрали. Настрій гарний, погода гарна. З вами, як завжди, до зустрічі в лісі.